У тебе є пільги, які можуть допомогти під час вступу, але ти не знаєш, як їх оформити? У приймальній комісії Запорізької політехніки тобі допоможуть внести їх до електронного кабінету вступника. А якщо маєш питання з приводу доречності наявних пільг, ми можемо проконсультувати за телефоном або під час особистої зустрічі. Подати заявку на внесення пільги до електронного кабінету можна лише до формування першої заяви на вступ. Якщо ти знаходишся за кордоном або на окупованій території, то ми можемо допомогти тобі дистанційно. Для цього надішли пакет необхідних документів на електронну адресу приймальної комісії, яку зараз бачиш на екрані або знайдеш в описі під відео. Дізнатися більше про пільги, їх перелік та хто має право на них можна за ку ар кодом або також за посиланням під відео. Якщо маєш додаткові запитання, то приймальна комісія Запорізької політехніки готова відповісти на всі. Приходь, телефонуй або пиши. Усі посилання з відео знайдеш в описі. Щоб не пропустити важливу інформацію щодо вступної кампанії, підписуйся на телеграм-канал «Вступ двадцять двадцять п'ять». Запорізька політехніка чекає на тебе.